Хвостики важкенько обриваються.
Чого? Приросли, крепко держаться, да?
Угу.
Ух, дід захотів десерт. Ну, давай. Хоч щось зроби. Бо хвостики не їстівні вони. Їх треба повідривати, правильно?
Та я можу і з хвостиками.
Та нащо? Тю, ти мало. Поглянь, скільки її воно. Нарвали і не знаємо, що з нею робити. Е, дід?
Їсти.
Та то ж їсти ніяк не настроюся. Е, яка красива нога. Це ж така темна. Щас, діду.
Поспівша.
Щас дідові зроблю десерт. Він дуже любить десерт. Який? Творог, сметану і з полуницею.
Да.
А зверху чим притрусить, щоб солодке було?
Медом.
Медом? Ох ти Боже. Дід усі вітаміни в одній тарільці хоче зібрати, да? І мінерали там, кальцій. Ну, як стараються. Та хоч руки чисті.
Чисті. Ти ще ж мить будеш.
<laughs> Кого? Я вже її помила.
А, ну й хар.
Я її помила, вже вода, ну бачиш, через дірки постікала.
Я ж для себе готовлю, не.
Та для себе ж да.
М, То яка разниця?
То ти ж і мені даси попробувати.
М, Не дам.
Не даси, то й не надо, ма.
Будеш плямкать багато.
Я не буду, значить.
Та дам, дам. Ти, ти.
Так, диви, які.
Попробуй тобі не дай, ти й видереш.
То я й тобі тоді заберу все.
А я думав, мені не даси.
Ага, я б уже давно її поїла. Ну, чогось мені не хотілося її. Не було коли. Все думаю, взять її, взять. Та думаю, ну хай потом, нехай потом. А це вже щось і не хочу, так уже набігалася, що вже щось і не хочеться. Де Альона? Попробувала б клубничку, і Вова попробував би, то вони ж сидять там.
Угу. Видать, хай сидять.
Приїдуть, то не буде. Але ж ось сонечко, там уже червоніть починає Альона, так що як приїдете, то ще й вам буде.
Бояться не буде.
<laughs> Дід вредний такий, ще й лякає.
Я сім.
Ох і вредний. Та то не викидай, то курям викидай, якщо погана якась. Якщо погана трошки там якась, то курям давай. Вони...
Та да, буду нести щас до них.
То нічого я однесу.
М, Та ноги болять уже.
Нічого, переболять.
Чи спина, чи що таке.
Нічого в мене вже не болить.
Дуже не.
Да, ти розказуєш, що в мене тут болить. Там знаєш. Фух, щось жарко сьогодні стає мені.
Це ти ж мені.
То холодно, то жарко. Така погода вже настала, що не поймеш, що за фігня з цією погодою. Стане за вугла, тягне холодом, стане на сонці, тепло.
На, не сикинь.
Так, ну ладно тоді, давай, потім покажу, як ти будеш їсти, да?
Як ти хочеш. М, Покажеш.
Анушка, Анушка. Та наче так і непогано вийшло. Да, дід?
Ага.
Піде так?
Піде.
Тут, тут гарно з цього творогу. А меду ж стільки воно.
Мало.
Так як ти хотів.
Хоч тільки не солодке буде.
Так, дід, не молися. Ти завжди починаєш молитися. Ну да, давай помолися <laughs> трошки перед десертом помолися. Ну давай.
Що давай? Їсть?
Та чого ти сидиш до?
Та я вже наївся, поки дивився.
Ага. Ну, вуса твої не буду знімати, бо там треба попідрізати їх.
Угу.
Ну, як воно? Ти таки велику ложку взяв. Я буду їсти маленькою.
А як хо?
Мені, мені тут останеться щось.
Останеться.
Глянь, який чай красивий. Бачиш? І шипшина плаває, і кусочки яблук, і якісь синенькі воно ще ягоди. Ох і чай. А добрий такий добрий. А десерт як?
Не сильно солодке.
Так, не плямкай так сильно. <laughs> Бо ти береш ням-ням.
Сахару ще не мішало.
Ні, туди таке не підходить. Тут усе натуральне. Якраз то й цукор сюди геть не вписується.
Щось меду малувато не чую.
Ні, тут усе правильно. Ти мене, ти мене не переубідиш, я ложила все як надо. Так що їж, плямкай і радуйся. Ну, може, ще, зараз я покажу ще цей <laughs> клубніки цей.
А все що от ти мені таку блюдо зробила?
Не знаю.
За кухвайку?
Не знаю, в честь чого, чи без честі. Ну, бо я так захотіла. Ага.
Видно, піддобряєшся, ще щось хочеш.
Ні, нема мені піддоблятися. Ще щось хочу, да?
Да.
Випросить у тебе. Ну, не знаю. Ще не придумала.
Угу.
Як придумаю, потім скажу, а ти їж мовчки.
Подумай.
Ти що так його недавно їв ось обратно. Такий десерт, що тобі ще треба?
Таке не їв я ще.
Їв, ти через п'ять минут забуваєшся.
Так, це коли
Так, і оцю клубніку доїсти треба теж. Тільки з чим її? Давай я компот зварю, мабуть. Да?
холодильник поставив.
Поставлю, вона не пропаде.
Не.
Ну ладно, давай, кажи всім смачного. Хорош.
Да, всім.
Всім смачного, да.
Угу.
А тоді довго буде чмакати тут.
Хорош кавун, я його як розрізала, а він лопнув. Це, мабуть, уже останній в цьому сезоні, чи ні?
Останній.
Вже не купиш більше?
Підеш купиш.
Та їх немає вже ніде. То було багато кругом.
Ну, буває, викидають так.
Да. Так, хороший, сильно на закуску, самий хороший такий.
М.
Якщо на останнє, але ж
Насіння. Ага.
цей, оси вже нанюхали, щас злетяться.
Заховай та й.
Щас злетяться і заберуть у тебе, діду. Чи ні, чи не вспінуть?
На.
Не вспінуть.
Дай насіння ще собрати.
Ложи воно на цю доску його та й все. Ти ще хоч і насіння собрать з нього. Ти їж, бо вже більше не буде. Ти ще й насіння хочеш. Ох, я їла, чуть не лопнула. Дід.
Це то ж ти.
І ще хочу.
Їж, бо не буде більше.
<laughs> Та як це не буде? Як це не буде? Що вже мороз на дворі чи що?
Зима.
Ага. У мене на городі, бачиш, скільки валяється воно.
Ну, то як його.
Будемо копати, прикопувати їх. А це такий хороший, ох і хороший. Смачно тобі, діду.
Угу.
Смачного тобі. І всім смачного, да? <laughs> Дід зараз як поплямкає. Ну не хочу діда показувати, а то він не побритий такий. На ньому <laughs> щетина така.
Побритий.
Не побритий. Ти бриєшся коли, в неділю чи коли?
Да.
Ну, тоді будеш красивий, тоді був показувати так. Не хочу я, щоб люди.
Сьогодні твоя подруга казала, красивий чоловік, так що не теренде.
<laughs> А, він сьогодні десь ходив, уже йому сказали, що він красивий. Та вона пошуткувала з тобою.
Ні,
Ні, серйозно? Ох ти Боже, ви вже й договорилися з подругою.
ну да.
<laughs> А ти їй сказав, що вона красива?
М-м.
О, вона думала, що й ти їй скажеш. А дід, як він красивий, то тільки він должен бути красивий, да?
Ну я не вспів ще, бо я спішив.
Не вспію. Ти ще до неї підеш. Тобі нравиться по моїх подругах ходить, да?
Другий раз, да.
<laughs> Та йди, дід, хай вони тебе похвалять, може, ти тоді ще й підростеш.
Ти ж не хвалиш.
Та ні, я не хвалю, бо я щось, щось красивого, щось красивого не, не находжу.
Не вмієш.
Ну, який є.
Ти ти. Та зато свій.
Отож, який вже є, з таким уже і боремося.
Так, ладно, дід, пішла я.
Та йди, йди. Ти ще й досі тут.
Пішла, бо мене там треба знімати вже ту картоплю з газу. Я ж курям варю.
Мгм.
Ну, смакуй. Смачного тобі, діду, давай.
Ти вже півдня вариш.
М- може, ще купиш. Якщо натрапиш, то бери ще.
Мгм.
Так, хорошо. Пішли ми дальше. Вот и лето прошло, словно и не бывало.